Андрій, е, питання від клієнта. Е, Хоче, клієнт хоче купити томат з найбільшою стійкістю і з е, найбільшою витривалістю, ну, скажімо так, до поганих умов. Що ти порекомендуєш?
Е, Якщо ми кажемо про фузаріоз, то ми маємо перший гібрид в, в лінійці Rijk Zwaan, повністю стійкий до фузаріозу до всіх трьох рас, це Васмія. Тобто, е, якщо людина переймається питанням стійкості до фузаріуму, то у нас є відповідь на це питання, це Васмія. Це ранній гібрид, який ми позиціонуємо як в перший, так і в другий оборот, тому що він гарно переносить стресові умови, як низькі температури, так і високі температури. Рослина збалансована і гарно в'яже однорідні плоди протягом всього періоду вирощування. Вага плоду приблизно біля двохсот грамів.
І я так розумію, його можна як з обогрівом в теплиці, так і без.
Так, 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 так.
Ну, тому що